Смачні, ароматні, солені чи солодкі та на будь-який смак. Мабуть, немає такої людини, яка не любила б круасани. Bonjour, мене звати Дячишин Вікторія, і сьогодні пропоную вам дізнатись, як, де, коли і звідки з'явились круасани, та чи французькі вони взагалі.
Отже, з французької круасан перекладається як півмісяць, але далеко не всі країни погоджуються визнавати Францію батьківщиною цього смаколика. Чимало істориків вважають, що крученики з'явилися в Австрії ще у тринадцятому столітті, а популярного статусу набули через двісті років під час виснажливої облоги Відня турками-османами.
Ще одна версія каже нам, що у Францію круасани привезла Марія Антуанета. Це французька королева, яка родом з Австрії, яка одружилась з Людовиком шістнадцятим. Якщо народу не вистачає хліба, нехай їдять круасани. Це відома репліка Марії Антуанети за часів Великого голоду у Європі.
Французькі пекарі удосконалили рецепт своїх колег із Відня і почали випікати круасани зі слойоного тіста. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році австрійський офіцер Август Цанг відкрив у французькій столиці пекарню під назвою Віденська, яка спеціалізувалася на круасанах. Завдяки кулінарним вмінням австрійця крученики остаточно підкорили серця французів і стали невід'ємною складовою сніданку по-французьки. А з військами Наполеона рецепт смаколиків перекочував до Німеччини.
А зараз шокуюча новина. Існує версія, що перші круасани спік шляхтич з України Юрій Франц Кульчицький. Кажуть, що у середині сімнадцятого століття він відкрив у Відні кафе, де подавали свіженькі тепленькі круасани з ароматною кавою.
Форму тістечка український шляхтич запозичив із турецького прапора. Круасани й досі печуть у вигляді півмісяців. Саме це забезпечило десертові велику популярність, оскільки він символізував нещодавну перемогу австрійців над Османською імперією.
Але французи наполягають, що не варто брати до уваги перед історію цього продукту, бо саме в їхній країні народились справжні круасани.
У прес-релізі Міністерства сільського господарства країни йшлося: ми довели, що оригінальна рецептура продукту була розроблена на території Франції. Для його виготовлення необхідні виключно французькі інгредієнти, завдяки яким він набуває своїх неповторних особливостей. Такого рішення країна добивалася аж п'ять років, бо ж вважала, що круасани, виготовлені за альтернативними іноземними рецептами, підривають імідж країни.
Сьогодні круасани подають у всіх куточках світу до ранкових новин та кави. Тому раджу і вам після закінчення цієї програми посмакувати смачним круасаном. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!